Колишній посол Сполучених Штатів говорить про те, що може мова про Вільяма Тейлора, і що дійсно зараз Трамп все ще може накласти санкції на Росію. Це говорить, я нагадаю, Вільям Тейлор, колишній посол Сполучених Штатів в Україні. Відзначив, що є зараз багато дійсно різних страхів стосовно того, що Трамп може грати із Путіним, що президент Сполучених Штатів для себе в пріоритет поставив саме Росію, а не Україну. Однак у адміністрації Трампа, на думку Тейлора, все ще існує потенціал і рішучість в прийнятті саме жорстких рішень стосовно Росії. Трамп буде використовувати свій вплив, і досі є висока вирогідність накладення санкцій на Росію. Він постачатиме більше зброї Україні, щоб змусити ПУТІНА повірити, що він не виграє цю війну. Мова йде про ПУТІНА. Я нагадаю, що в принципі у Трампа зараз така досить лояльна позиція до ПУТІНА, і він, як ми вже говорили раніше, він не критикує ПУТІНА прямо, він не намагається зараз чітко поставити межу, що якщо, до прикладу, не буде там досягнуто мирних домовленостей або припинення вогню, хоча б припинення вогню під час другого раунду перемовин у Стамбулі, то відповідно будуть накладені ось ці ось жорсткі санкції. Ні, Трамп так не робить. Трамп говорить про те, що його дійсно дуже розчарували останні ракетні удари по території України, що він, як виявилося, ПУТІНА не знає, хоча заявляв раніше про те, що буцімто він з Путіном добре знайомий, і один телефонний дзвінок, і війна завершиться за 24 години. Але ж не склалося так, як Трампу бажалося, а точніше, так, як він про це говорив в своїй передвиборчій риториці. І от зараз Трамп намагається діяти з Путіним дуже обережно, він намагається лояльно домовитися з російським диктатором і з російською стороною про припинення вогню в Україні, про підписання мирних домовленостей, про умови, на яких ці домовленості можуть бути підписані. Використовує для цього всі можливі інструменти, але не тиск і не критику. І ось тут це дуже важливий такий момент, тому що Європа, вже навіть Європа, яка довго намагалася домовитися з Путіним, яка вірила в те, що з Росією можна підписувати якісь мирні домовленості. Зараз Європа потроху вже відходить від цієї ідеї і розуміє, що з Путіним можна говорити лише після серйозного тиску на нього. Після цього Путін буде готовий до мирних перемовин. Тобто це не мова зараз не про те, що Росія капітулює. Це зараз просто мова про те, що тоді Росія буде говорити про справедливий мир для України. В іншому випадку, коли ми зараз бачимо, що Росія продовжує нарощувати війська, Точно це не говорить про якесь бажання і прагнення до миру. І хоча російська верхівка заявляє, що вони там готові до зустрічі в тристоронньому форматі, готові до зустрічі Трампа з Путіним. Я маю на увазі, і навіть буцімто зараз вони чекають, що буде підготовлена зустріч Зеленського, Путіна і Трампа. Поки що на російських пропагандистських телеканалах вони дуже чітко говорять про те, що мир їм не потрібен, їм потрібна, як вони зазначають, перемога. А от що означає перемога в баченні Росії, ми розуміємо. І те, що зараз європейці намагаються себе заспокоїти, що Путіну Європа не потрібна, так само, як про це говорить і Стів Віткофф нещодавно заявив, то це, ну, знаєте, таке під питанням, тому що Кіт Келлог сказав, що лідери Великобританії, Франції, лідер Німеччини, європейські лідери починають усвідомлювати, що Путін не зупиниться. І, відповідно, те, про що говорять розвідки європейські, що до 2030 року Путін дійсно може спробувати піти війною на одну із країн НАТО для того, аби спробувати альянс на міцність. Ну, все, знаєте, справа ще кількох років. У Європи є цей час для того, аби наростити свій ВПК в тому числі, але повертаючись до Трампа і повертаючись до його позиції, то коаліція рішучих зараз вже потроху починає розуміти, що від Трампа чекати якогось захисту чи очікувати, що в разі нападу Росії Сполучені Штати дійсно стануть на захист Європи, цього точно не варто.